Шановні друзі, шановні черкащани, вітаю! Сьогодні маємо черговий рашистський масований обстріл України. Випущено шістдесят сім ракет, з них п'ятдесят одна ракета збита. Слава нашим Збройним силам і слава нашій протиповітряній обороні. Також хочеться дійсно приєднатися до слів подяки нашим партнерам, які надають нам надзвичайно важливу допомогу для цього. Але дуже багато енергетичних об'єктів також зазнали пошкоджень. Зокрема, об'єкти і в Київській області, і в сусідній Вінницькій області, і в сусідній Полтавській області. Тому слід зазначити, що і Черкаська область попала під значне енергонавантаження і таким чином була в аварійному порядку відключена від електропостачання. Наразі наші енергетики роблять все <clears throat> необхідне для того, щоб відновитися і в першу чергу відновити наші об'єкти критичної інфраструктури, наші лікарні, в першу чергу, наші інтернатні заклади і комунальні служби. Щоб ми не сумнівалися, вони однозначно будуть підключені найближчим часом. Хотів би також зазначити, що за ініціативою президента дійсно розгорнуті, масово розгорнуті пункти незламності. Це такі зосередження, такі місця, де ми всі зможемо мати необхідну електроенергію для того, щоб підзарядити телефони, для того, щоб випити гарячого чаю, для того, щоб відчути тепло, оскільки вони будуть з обігрівом. Будуть продукти харчування певні, буде також вода і інші можливі речі, які необхідні для того, щоб витримати рашистську навалу в плані енергетики. Такі пункти незламності, вони будуть розгорнуті по всій Черкащині. Ми їх маємо сто сорок п'ять. Вони будуть, про це буде оповіщено все населення. І я б хотів би зазначити, що будь-яку інформацію відносно цього ви можете дізнатися через сайт військової адміністрації, через наші телеграм-канали і через відповідні районні військові адміністрації. Ми маємо витерпіти і показати, що ми незламні, що навіть при відсутності світла ми бачимо нашого ворога, ми його знаємо в обличчя і ми обов'язково його переможемо. Разом ми сильні, слава Україні, слава нашим Збройним силам!